Панічна атака – це помилкова реакція нашої нервової системи, яка неправильно зчитує або зовнішні, або внутрішні подразники. Вона зчитує ці подразники як ознаку загрози, якісь нейтральні подразники, які сприймаються так, наче що це загроза життю людини. Що мається на увазі зовнішні подразники? Тобто це все, що сприймає наші органи відчуттів, тобто це може бути якась картинка, ну, на зразок це класика, про яку ми вже знаємо, так, тобто коли, ну, можливо, ви це, ну, не обов'язково це викликає панічну атаку, але на зразок того, що, знаєте, зараз, коли у нас є повітряні тривоги, то тепер будь-який звук, хоч чимось схоже на повітряну тривогу, ми вже насторожуємося, ми починаємо прислухатися. Так, тобто це ті подразники, на які раніше ми просто могли не звертати увагу. І можуть бути внутрішні подразники, тобто це якісь зміни у внутрішньому самопочутті, на які раніше для людини були нейтральними, але тоді, коли оцей симптом був запущений, вони стали якби знаковими. І це виглядає таким чином, що ні з того, ні з сього нервова система людини починає запускати реакцію як на стрес, причому як на загрозу. У кожної людини це може відбуватися індивідуально, тобто це іде і зміна дихання, тобто є люди, які часто при панічних атаках таке відчуття, ніби як вони задихаються, їм не вистачає повітря, це серцебиття, це зміни артеріального тиску, це може бути відчуття якоїсь такої слабкості, відчуття ватності, це можуть бути посилене потовиділення. Тобто, по суті, вся вегетативна нервова система реагує, таким чином реагує на ситуацію, яка не є загрозою для людини. І важливим симптомом, який оце все такі дуже некомфортні самопочуття, самовідчуття людини супроводжують, це страх.